Друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні хочу вам знову трошечки новин по скандальному проекту про мобілізацію. Зачитаю вам думку омбудсмена з прав людини. Значить, омбудсмен. Законопроект про мобілізацію має низку суперечливих норм. Розвиднілося. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що оновлений законопроект про мобілізацію знову містить низку суперечливих норм. Офіс омбудсмена написав лист для Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, в якому зауваження до законопроекту номером десять чотириста сорок дев'ять зайняли дев'ять сторінок. Тобто десь там все-таки в Лубінця, всередині, в душі, я думаю, чи після перегляду наших відео розвиднілось, що порушується дуже багато норм Конституції, які не можуть бути порушені навіть в період військового стану. До речі, пане Лубінець, ще поясніть українцям, бо українці не розуміють, військовий стан е, вводиться на певний період часу, потім відміняється. А яка норма законодавства, бо ми не розуміємо, ми дуже глупі люди, ми не розуміємо, яка норма законодавства дозволяє його продовжувати. Бо вже стільки літератури перечитала, включаючи Конституції і інші нормативні акти, а не знайшла, яка норма дозволяє продовжувати військовий стан. Е, значить, омбудсмен наголосив на нормативному казусі у питанні порядку виїзду за кордон чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років. То що виходить? Що е, оті дії, котрі відбуваються зараз, то нормативний казус, то можна перетинати кордон чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти, а дії прикордонників, котрі не випускають людей зараз, є незаконними, так виходить? Е, так. За його словами, формулювання «зняти, виключити з військового обліку», яке вказується в військовому квитку на праці, стає проблемою, що потребує врегулювання. У нас врегулювання потребує, в принципі, абсолютно все. Серед інших зауважень те, що в законопроекті пропонують ввести обов'язок реєструвати електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного резервіста, а в разі невиконання передбачається юридична відповідальність. Ну, е, нікого не можна зобов'язати користуватись ось таким телефоном, тому що люди мають право користуватися кнопочним, і ніхто не може зобов'язати людей мати вдома комп'ютер. Ну, якщо зобов'язуєте, то надайте людям можливість його придбати. Зі свого боку Лубінець каже, що положення не відповідає положенням Конституції. У нас так часто зараз почали її згадувати, ну, та книжечка, про яку я постійно говорю, саме почали про неї говорити.
Такий обов'язок має бути виключений із законопроекту, доцільніше закріпити у ньому право, тобто можливість реєструвати електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста, зауважив уповноважений. Ще раз кажу, у нас немає обов'язку користуватись ось таким телефоном або користуватись комп'ютером. Тому про який електронний кабінет, про яку електронну річ взагалі мова. Тепер далі. Лубінець також вважає недоцільним закріплення в законі норми щодо здійснення призову під час мобілізації незалежно від місця перебування громадян на військовому обліку. Наприклад, він дозволяє призивати людей під час відрядження, перебування в санаторії чи виїзду до батьків. Тобто усі ці норми і обмеження діють і зараз, тому що людям по різних областях тикають ті повістки. Аналіз звернень до Офісу свідчить, що до такого підходу до мобілізації часто порушується право громадян на звільнення від призову, оскільки необхідні для цього документи вони не носять через зобов'язання надати їх Т Ц К та С П за місцем перебування на військовому обліку. Пане Лубінець, наскільки ми розуміємо, ну, українці, наскільки розуміють, в Україні не може бути ніяких військових формувань, які не утворені законом. А закону, яким утворені Т Ц К та С П, нема. То е, ви, як омбудсмен з прав людини, поясніть людям, що відбувається, бо люди не розуміють, куди їх там зобов'язують ставати на облік і все інше. Також, за його словами, Конституції суперечать такі положення законопроекту. Надання права представникам Т Ц К та С П здійснювати перевірку військово-облікових документів громадян. Серйозно, а зараз такого нема. Таку перевірку можуть здійснювати лише працівники поліції та Д С Н С. Право військового командування встановлювати тимчасове обмеження на виїзд громадянина з країни. Водночас в Конституції сказано, що Зе Се У та інші військові формування ніхто не може використовувати для обмеження прав і свобод громадян. Класно. А в нас по інтернету шириться відео, де на кордоні дуже багато прикордонників і включаючи військових, які не дають людям виїхати за кордон. То це узурпація влади чи ні? Позбавлення права на звільнення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період аспірантів, які здобувають рівень освіти за контрактом коштом фізичних або юридичних осіб, адже всім іншим категоріям здобувачів освіти за цих умов право на звільнення від призову зберігається. Окрім того, Лубінець згадав альтернативну невійську службу. Чинна редакція закону не передбачає такої можливості. Не військову, я перепрошую. Водночас є непоодинокі випадки відправлення на військову службу громадян, релігійні переконання яких не допускають виконання військового обов'язку. Як каже уповноважений, це порушує їхнє право на свободу совісті. Класно.
Тобто одні з свободою совісті, а інші там в рабстві, пане Лубінець. Поясніть, як так може бути, бо, знову ж таки, українці не розуміють. Одних запхали на два роки туди без ротації, без нічого, там порушуються права громадян, права людей, а ви бачите тільки те, що тут порушується. Представниця омбудсмена озвучила зауваження на Комітеті Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Також відповідний лист уже надіслали до профільного комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Прекрасно. Порушення прав ветеранів. А те, що тим ветеранам видають липові посвідчення, то це не порушення прав, що їх одразу переводять в злочинці, бо використання такого посвідчення є злочином. Омбудсмен наголосив, що напередодні мав зустріч з міністром оборони Рустемом Умєровим, і він готовий реагувати на зауваження. Він не те, що готовий, він зобов'язаний на них реагувати. Лубінець зазначив, що погоджується з потребою нормативного вдосконалити питання щодо мобілізації та додав, такий важливий для країни законопроєкт має враховувати нюанси і насамперед відповідати усім нормам Конституції. Правам людини не можна нехтувати, каже Лубінець. А дуже цікаво, що правами людини у нас нехтують всі роки незалежності України. Пане Лубінець, ну, якщо ви так заговорили, то е, дайте людям чітке роз'яснення, які саме права людини не можуть бути порушені, бо Конституція у нас прекрасна, права людини у нас нібито є, а по факту їх не дуже. Е, також дуже цікаво, я вам зачитаю, е, що передбачає цей новий законопроект, може хтось не знає, може хтось не чув. Значить, Кабінет міністрів тридцятого січня вніс до Верховної Ради оновлений законопроект щодо проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Він визначає терміни служби на період воєнного стану, а також пропонує категорії, які отримують відстрочку чи звільнення від служби. Е, я ще повернусь, пане Лубінець, а ще відмикання людей від електропостачання, від газопостачання на час дії військового стану, в особливо тяжкий період для українців. Це порушення прав людини чи ні? Бо ми не розуміємо, що відбувається. І вивід коштів за кордон на приватні конторки Ахметова, Григоришина, Бабакова і інших. Це порушення прав українських громадян чи ні? Бо ж знову не розуміємо. Серед пунктів законопроекту, якщо військовослужбовець безперервно провів на службі тридцять шість місяців, це стане підставою для звільнення. тридцять шість місяців там треба вижити, а не провести. Якщо командування, яке там сидить по тилових частинах і в штабах, проводить там час, то хлопці там виживають, і виживають далеко не всі. Людині не потрібно буде йти до Т Ц К, щоб оновити дані. Це можна буде зробити онлайн в особистому кабінеті або ЦНАПі.
Це прекрасно з нашим онлайн, але нагадайте собі історію з Київстаром, коли персональні дані дуже легко можна витягнути звідти. Особливо ми знаємо, що російські хакери дуже вправно працюють в цій, в цьому напрямку. Після мобілізації всі громадяни проходитимуть обов'язковий військовий вишкіл два-три місяці. В уряді наголошують, що людину не можна відправляти після мобілізації відразу на фронт. Класно. Пане Лубінець, це теж порушення того, що їх зараз таких багато відправляють, і навіть хлопчиків по дев'ятнадцять років, хоча у нас призовний вік там тільки має зменшитись, а по дев'ятнадцять років дітей теж відправляють. І тих, хто має травми, і тих, хто має проблеми зі здоров'ям, теж відправляють. І негласна вказівка є в лікарнях про те, що хлопці, котрі приїхали на лікування, якщо вони з руками, з ногами, але в них болить спина, то їх теж на фронт. То це порушення прав людини чи ні? Бо, знову ж таки, не розуміємо. Передбачається, що грошове забезпечення становитиме щонайменше двадцять тисяч гривень на місяць без зарахування додаткової винагороди, яка на період дії воєнного стану становить від тридцяти до ста тисяч гривень. Вибачте мене, але запхайте ті сто тисяч собі в одне місце, тому що людське життя вартує набагато більше. І е, відношення до тих, котрі отримали там травми, або до тих, котрі загинули, до їхніх родин, у нас е, суцільне порушення прав людини і суцільне, е, суцільна зневага, скажімо так. Е, до речі, якщо пан Лубінець згадав про Конституцію, то я пропоную згадати, що кожен громадянин, кожен, кожен громадянин зобов'язаний. От якщо кожен громадянин, то мені цікаво, чого Кривошеєв Закарпаття розказує, що кожен громадянин зобов'язаний вмерти, то що згідно Конституції людське життя – це найбільша цінність для держави Україна, це раз. А по-друге, чого ж тоді депутати Верховної Ради мають бронь, коли вони теж громадяни? Чи може вони громадяни не цієї країни? Ну, якось так. Дуже багато питань у мене до Лубінця. Він там згадує в своєму коментарі сімнадцяту статтю Конституції. Дуже багато там всього згадує, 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 аж на дев'ять листочків. Подивіться, будь ласка, не будьте е, дурними, глухими і сліпими, як відбувається голосування за продовження військового стану. Це порушення прав людини, це знову ж таки до Лубінця, тому що я не знайшла нормативно-правових актів або інших якихось документів, які підтверджують те, що військовий стан в Україні можна продовжувати. А голосують вправно усі фракції. Е, і в першому читанні дуже цікаво теж голосують і усі ті, хто в опозиції, і ті, хто без опозиції. За свою шкурку переживають більше, ніж за нашу з вами. Ну, і ще про одного переживаючого е, зі своїми мухами, армія, віра, мова. Я думаю, що нашим любим порохоботам ця новина трохи пошкрябає нерви. Вугільна справа, слідство завершене, Порошенко знайомиться з матеріалами. Читаю, досудове розслідування в резонансній справі тривало два роки. Державне бюро розслідувань завершило досудове розслідування щодо п'ятого президента і нардепа Петра Порошенка, підозрюваного у державній зраді та сприянні діяльності терористичної організації. Про це главкому повідомила начальник відділу організації прийому громадян, розгляду звернень та запитів управління забезпечення діяльності Д Б Р Оксана е, Згіблова. Ну, ми з вами знаємо, що Петро Олексійович дуже тривалий час е, е, займався такою цікавою схемою е, Роттердам, да, і вугілля там е, з шахт, котрі е, були підпорядковані окупантам, через Медведчука продавалося нам з вами. Дуже цікаві речі відбувалися. Що там порохоботи, так зазвичай до русні казали, що з ліцом, так і тут, що з ліцом. Окрім того, по трубі «Дружба два» теж дуже цікава інформація, визнали її державною. Проте на Закарпатті заправки ставляться, зелененькі, інші. Дуже цікаво виходить. Дуже цікаво, того що бізнес, котрий кришували О Пе Зе Же, Медведчук, якось дивно перейшов в інші лапи, і він далі працює. Тобто хтось інший його почав кришувати, то на фоні війни, котра відбувається в державі, на фоні знищення українців, хтось далі продовжує наживатися на незаконних схемах і на незаконних діях. Ну, в Україні, як завжди. Е, окрім того, е, подивіться, будь ласка, документи. У нас є на сторінці відео, де Олександр Скакун чітко з документами показав, коли було передано державне підприємство А Т «Обленерго Вінницьке» в приватну власність. Це був сімнадцятий рік, подякуйте Петі. Окрім того, створення Ен Ка Ер Е Ка Пе – це також при Петі, указом Порошенка. Окрім того, ліквідація усіх судів і створення нових судів – це при Петі. Окрім того, збагачення Ахметова, самого Петі, усього його шобла. Ну, теж дуже цікаво. А ще цікаво те, що всі, абсолютно всі, і це моя суб'єктивна думка, пов'язані там між собою. Вони або кум, брат, сват, або просто дуже вправно дерибанять нашу державу. А ви кусайтеся в коментарях за П, за З і за остальних. Ну, якось так. Е, до речі, ще про Петю. Я дуже люблю про нього говорити, порохоботи. Все для вас. Е, В дві тисячі шістнадцятому році відбулися дуже цікаві зміни в Конституції, без референдуму і без нічого. З про-, е, з Конституції зникла ціла графа «Прокуратура». Хто має захищати бідного українця? Українцю нема куди звернутися, бо якимось дивним указом, прийнятим Верховною Радою в дві тисячі шістнадцятому році, зникла ціла графа і ціла історія, і ціла, м, гілка, котра могла допомагати нам з вами. Перевіряйте, чи є в Конституції графа «Прокуратура». Далі буде Гео Доста.